У Львові депутати хочуть забронювати самі себе. Спіймали на гарячому екс-поліцейського та місцевого мешканця за переправу військовозобов'язаних за кордон. А Львів отримав ключ молодіжної столиці Європи двадцять двадцять п'ять. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Львові депутати хочуть забронювати самі себе. Сьогодні на позачерговій сесії Львівської міської ради розглядається звернення до президента з пропозицією надати відстрочку від мобілізації депутатам місцевих рад до завершення воєнного стану. Мовляв, ініціатива необхідна для забезпечення стабільної роботи органів місцевої влади. Вони стверджують, що мобілізація депутатів може зупинити важливі соціальні й інфраструктурні процеси в громадах. Автори звернення – голови всіх депутатських фракцій. Голосування відбудеться в закритому режимі. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях. Спіймали на гарячому за переправу військовозобов'язаних за кордон. Прокуратура Львівщини скерувала до суду справу щодо екс-поліцейського та місцевого мешканця. Вони організували схему нелегального виїзду військовозобов'язаних за кордон. За вісімнадцять тисяч доларів фігуранти обіцяли оформити фальшиві документи для перетину кордону, видаючи військовозобов'язаних за водіїв рейсових автобусів. Оплату розподіляли на етапи – частину авансом, решту після успішного перетину кордону. Львів'янина затримали під час отримання десяти тисяч доларів. Йому та його спільнику інкримінують організацію незаконного переправляння осіб через кордон. Поліція викрила організовану групу, яка виготовляла та продавала підроблені посвідчення водія по всій Україні. Оперативники провели обшуки у Хмельницькій, Одеській, Львівській та Київській областях і вилучили докази фальсифікації. Зловмисники виготовляли підроблені документи, які продавали за ціною від одинадцяти до двадцяти тисяч гривень. Загальний прибуток від незаконної діяльності перевищив тридцять п'ять мільйонів гривень. Підозру оголосили шістьом фігурантам. Приміщення колишньої поліклініки на Озаркевича передали на баланс першого територіального медичного об'єднання. Таке рішення вчора ухвалила Львівська міська рада через потребу додаткових місць для лікування захисників. Одне з відділень лікарні на вулиці Миколайчука переведуть до цих приміщень, а вивільнені площі використають для прийому поранених військових. Нагадаю, раніше приміщення на вулиці Озаркевича використовувалося як поліклініка. Тепер медичні послуги львів'янам надаватимуть і на вулиці Рапопорта, шість.
Сьогодні Львівщина прощається ще з трьома захисниками, які загинули за Україну внаслідок російської агресії. Олег Якимів, тридцять сім років, з села Рихтичі Дрогобицької громади. Обіймав посаду старшого стрільця-оператора першого єгерського батальйону. Зник безвісті шостого травня минулого року під час виконання бойового завдання поблизу Семенівки Покровського району. Петро Шпак, тридцять чотири роки, уродженець села Дудин Золочівського району. Служив стрільцем-снайпером другого механізованого батальйону. Загинув двадцять першого січня цього року. Михайло Корло, п'ятдесят два роки, львів'янин, який проживав у селі Виннички Львівської області. Він став на захист України з початку повномасштабного вторгнення. Служив у тридцять третій окремій механізованій бригаді. Загинув двадцять першого січня цього року. За свою мужність був нагороджений почесним нагрудним знаком «Хрест хоробрих». Мешканці трьох сіл Львівщини вимагають зустрічі з мером через проблеми з водою та тріщинами в будинках. Жителі сіл Зашків, Завади і Заруці, що входять до складу Львівської міської громади, звернулись до міського голови Львова через серйозні проблеми з водопостачанням та екологічною ситуацією. Люди скаржаться на воду поганої якості, яка подається через азбестові труби і є небезпечною для здоров'я. Вони вважають, що постачання такої води – це злочин, а спроба стягувати за неї плату – шахрайство. Крім того, надмірне викачування води у Львів призвело до утворення депресійної лінійки на землях цих сіл, що викликало тріщини в будинках та просідання залізничного полотна на трасі Львів-Рава-Руська. Мешканці цих населених пунктів склали колективне звернення, під яким підписались понад вісімсот осіб, та вимагають негайної зустрічі з мером Львова. Вони також обурені відсутністю комунікації з місцевою владою та вказують на бездіяльність у вирішенні проблем. Якщо їхні вимоги не будуть почуті, громада погрожує виходом зі складу Львівської міської громади. У відповідь Андрій Садовий доручив департаменту агломерації та водоканалу організувати зустріч з мешканцями для вирішення зазначених проблем. А яка у вас ситуація з водопостачанням? Чи задоволені якістю води? Діліться своїми думками в коментарях. Поліція Львівщини оголосила у розшук шістнадцятирічного підлітка Давіда Кружиліна. П'ять днів тому хлопець вийшов з дому в селі Нагуєвичі Дрогобицького району і досі не повернувся. З того часу рідні не мають жодної інформації про його місцезнаходження і лише вчора звернулись до поліції. Давід має зріст орієнтовно сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів, худорляву статуру та темне кучеряве волосся. В день зникнення був одягнений у чорну куртку, темно-синій спортивний костюм і сірі кросівки. З собою мав рюкзак оливкового кольору. Поліція просить всіх, хто має будь-яку інформацію про юнака, звертатись за номерами телефону, що зараз бачите на екрані, або на спецлінію сто два.
На Львівщині юнак впав з моста у річку. Інцидент трапився вчора ввечері у Стрию. тринадцятирічний хлопець впав з моста у річку з висоти п'ятнадцяти метрів. Рятувальники оперативно прибули на місце події, підлітка знайшли у воді та негайно транспортували до місцевої лікарні. Наразі хлопець перебуває під наглядом медиків. Деталі події з'ясовуються. Дві смертельних Д Т П на Львівщині, загинули двоє людей. За вчорашню добу трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди з летальними випадками. Перша сталася близько чотирнадцятої години на трасі між селами Чаниш та Переволочна в Золочівському районі. Водій автомобіля Range Rover наїхав на п'ятдесятиоднорічну велосипедистку. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Того ж дня близько дев'ятнадцятої на вулиці Ковча у Львові сталося ще одне зіткнення. Водій «Хонда», двадцятишестирічний львів'янин, не впорався з керуванням і загинув на місці. Кермувальник іншого автомобіля отримав травми і був госпіталізований. На перехресті Руська-Підвальна тимчасово вимикатимуть світлофори. Сьогодні та завтра там проводитимуть роботи з заміни дорожнього контролера. Через це світлофори можуть бути вимкнені на короткий час. Ел ка пе «Львівавтодор» пояснює, що це необхідно через несправності старого обладнання та закликає водіїв і пішоходів бути уважними та обережними на цій локації. У Львові на завтра прогнозують густий туман. Синоптики повідомляють, що завтра вночі та вранці в місті очікується густий туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. Міська влада звертається до водіїв і пішоходів з проханням бути обережними. Водіям рекомендують дотримуватись помірної швидкості, зберігати безпечну дистанцію між автомобілями та вмикати фари. Пішоходам радять користуватись світловідбивачами, стрічками, наклейками, жилетами і переходити дорогу лише у спеціально призначених місцях. У разі надзвичайних ситуацій мешканців просять звертатись на гарячу лінію міста за номером п'ятнадцять вісімдесят. Знову отруєння чадним газом у Львові. Інцидент трапився сьогодні вночі на вулиці Промисловій. Постраждали чоловік, жінка та їхня однорічна дитина. Всі троє були госпіталізовані до лікарні Святого Миколая. Фахівці з'ясовують обставини події та наголошують на важливості дотримання простих правил безпеки при використанні газових приладів. Якщо ви відчуваєте симптоми отруєння чадним газом, а саме головний біль, слабкість, запаморочення, негайно вимкніть усі прилади горіння, вийдіть на вулицю та викликайте швидку і газову аварійну службу. Музей Романа Шухевича, який вщент був знищений падінням уламків ворожого дрона, потребує на реконструкцію близько тридцяти п'яти мільйонів гривень.
Ця сума включає не лише відновлення будівлі, а й благоустрій території, озера, громадського простору та забезпечення доступності для всіх. Спільно з громадською організацією «Новий музей» вдалося зібрати п'ятсот тисяч гривень. Робота над ініціативою триває і незабаром будуть залучені додаткові кошти від інших організацій. Наразі завершено дев'яносто вісім відсотків технічних рішень і до середини лютого проект має пройти експертизу. Після цього розпочнеться етап тендерних процедур для вибору підрядника. Основні роботи планують завершити до кінця року. Документацію для реконструкції музею готує архітектор Андрій Лесюк, один з авторів меморіалу Героїв Небесної Сотні у Львові. Львів отримав ключ молодіжної столиці Європи двадцять двадцять п'ять. Церемонія відбулася сьогодні у Львівській міській раді, де посол Бельгії України Люк Якобс передав символічний ключ від міста Гент. Це перший раз, коли цей титул отримує українське місто і перший раз місто країни, яка перебуває у стані війни. Ключ від мерії отримали представники львівської молоді Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги від ворожого обстрілу в Краматорську, а також військові Юрій Кокотайло та Артур Дронь. Мер Андрій Садовий зазначив, що цей титул Львів присвятив усім українським містам, підкреслюючи важливість молодіжної ініціативи в умовах війни. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, тиснути вподобайки та ділитись думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.